Побачимо.
Каже, ой, що ж то за шум учинився, що комарик та й на мусі оженився, що комарик та й на мусі оженився. Та взяв собі жінку невеличку, що не вміє шити прасти чоловічку, що не вміє шити прасти ні варити, що не вміє з комариком добре жити. Ой, сів же комарик на дубочку, звісив свої ніженьки по листочку. Десь взялася шура-бура, вона того комарика з дуба здула. Ой, упав же комарик, та й не дише, тільки губками і лапками колише. Везуть його хоронити, а він просить, а він просить закурити. Привезли його до ями, а він вегнув, він вегнув бур'янами.